26 березня 1945 року. До завершення Другої світової війни залишаються лічені місяці. У Європі західні союзники та СССР стискають кліщі навколо гітлерівської Німеччини. У цей день, коли Червона армія на всіх фронтах йде вперед, гнівним наказом Сталіна був знятий з посади командувач 4-го Українського фронту генерал армії Іван Юхимович Петров. У житті цього воєначальника це вже була не перша опала. Як командувач він мав усі шанси стати маршалом, але так ним не став. Його військова біографія – це історія злетів і падінь. Історія доволі непоганого воєначальника, який зазнав чимало лиха не від противника, а від власного верховного головнокомандувача. Іван Юхимович Петров народився 30 вересня 1896 року у місті Трубчевськ у багатодітній родині чоботаря. Коли хлопчику виповнилося 10 років, помер батько, і сім'я опинилася за межею бідності. Мати з чотирма маленькими дітьми ледве зводила кінці з кінцями. Надійною опорою Івана у ці складні роки стала його старша сестра Тетяна, яка вже працювала вчителькою. Вона змогла дати йому гідну освіту і допомогла йому вступити до Карачівської вчительської семінарії. Проте настала Перша світова війна. У 1916 році, тільки-но закінчивши навчання, Іван Петров був мобілізований до царської армії. Як випускник вчительської семінарії він був направлений навчатися в Московське Олексіївське юнкерське училище, де його і застала лютнева революція. Незабаром він отримав звання прапорщика та був відправлений служити у запасний піхотний полк в Астрахань. Проте там захворів на дизентерію, тому незабаром він був демобілізований з армії. Проте у 1918 році він був призваний до Червоної армії, брав активну участь у громадянській війні. Служив і у військах ЧК, і у 25-й Чапаївській стрілецькій дивізії, і навіть був членом військового трибуналу 17-ї кавалерійської дивізії. А з 1922 року Петров служив у Центральній Азії, де в цей час місцеве населення вело запеклу боротьбу проти більшовицької окупації. Більшовики з презирством прозвали цей рух басмацтвом. До речі, якщо вас цікавить тема басмацького руху, то пишіть про це в коментарях, зроблю окреме відео. Декілька років Петров брав участь у боях проти басмацьких загонів у Центральній Азії. Після закінчення курсів удосконалення командного складу РСЧ «Постріл» Петров командував по черзі кавалерійськими ескадроном, полком, бригадою у Центральній Азії, а в 1929 році брав участь в інтервенції СССР в Афганістан. У 1931-1932 роках командував першою Туркестанською гірсько-стрілецькою дивізією. З 1932 по 1940 рік очолював Ташкентське піхотне училище.
За ці роки Петров був нагороджений орденом Червоного прапора, орденом Трудового Червоного прапора Узбецької ССР та медаллю 20 років РСЧА. У 1935 році отримав звання комбрига, через 2 роки комдива, а в 1940 році став генерал-майором. У березні 1941 року був призначений командиром 27-го механізованого корпусу. Формувався цей корпус у Туркменістані і мав готуватися до походу в Іран. Проте танками він був не до кінця укомплектований, адже всі танки йшли на захід, де стояли найкращі і найсильніші механізовані корпуси Червоної армії. З початком німецького вторгнення похід на Іран було відкладено. Натомість 27 червня 1941 року 27-й мехкорпус було перекинуто на Західний фронт. Проте поки ешелони з корпусом дісталися до Воронежа, Генеральний штаб розформував мехкорпуси. Таким чином Петров втратив свою посаду і незабаром був відправлений в Одесу формувати першу кавалерійську дивізію. На момент прибуття генерала фронт був досить далеко від міста. Проте відступ Червоної армії з Молдови і розгром червоних військ під Уманню поставив місто у складне становище. Для оборони Одеси була сформована окрема приморська армія, яку очолив генерал-лейтенант Софронов. У склад цієї армії 31 липня було введено першу кавалерійську дивізію Петрова. Дивізія ще не закінчила своє формування, яке вже було кинуто в бій. Петров успішно себе показав у цих боях і тому 20 серпня був призначений командиром 25-ї Чапаївської стрілецької дивізії, яка в цей момент під натиском румунів і німців відступала з боями. Петров припинив відступ і зміг ефективно відбити ворожі атаки. 25-та дивізія не тільки оборонялася, а ще й наступала і змогла відбити село Францвельд біля Одеси та розгромила один батальйон противника. Захисники Одеси досить ефективно стримували атаки 4-ї румунської армії і 72-ї піхотної дивізії Вермахту. Проте в цей же час далеко на північ від Одеси становище для Червоної армії було поганим. Німці взяли Київ, а в жовтні 11-та німецька армія Еріха фон Манштейна змогла захопити Кримські перешийки. Через загрозу прориву німців у Крим Сталін наказав залишити Одесу і перекинути окрему приморську армію у Крим. У цей же час 5 жовтня генерал-майор Петров очолив цю армію. На новій посаді йому довелося займатися організацією евакуації армії у Кримський півострів. У другій половині жовтня Манштейн зміг прорвати совєтську оборону і прорватися у глиб Криму. Командувач 51-ї окремої армії генерал Кузнєцов наказав Петрову кинути свої війська у бій проти німців. 22-25 жовтня окрема приморська армія вступила у бій на північ від Симферополя. Проте втримати фронт їй не вдалося, і вона відступила до Севастополя. Тим часом 51-ша армія була відкинута до Керчі, а звідти евакуювалася на Таманський півострів.
Петров з самого початку був налаштований рішуче обороняти Севастополь до кінця. Проте командувач Чорноморського флоту віце-адмірал Октябрський зібрав свої речі і кинувся тікати на Кавказ. Сталін був розлючений діями Октябрського. Він наказав йому негайно повернутися у Севастополь та очолити оборону головної бази флоту. Адмірал, зціпивши зуби, очолив Севастопольський оборонний район, скорочено СОР, а його заступником по сухопутних військах був призначений генерал-майор Петров. 17 грудня 1941 року Манштейн розпочав штурм Севастополя. Цього разу німці змогли потіснити червоних. І в розпал цих запеклих боїв Петров несподівано був знятий з командування і замінений на генерал-лейтенанта Черняка. Керівники СОР добре розуміли, що зміна командарма у розпал битви є хибним рішенням. Тому незабаром Москва була змушена скасувати цей наказ. Тим часом 26 грудня 1941 року совєтські війська висадилися на Керченському півострові. Манштейн був змушений припинити штурм Севастополя і зосередити свої зусилля на ліквідації ворожого десанту. Петров негайно цим скористався і перейшов до активних наступальних дій. Зокрема, 5 січня 1942 року було висаджено десант у Євпаторії. На підступах до Севастополя частини окремої приморської армії почали відвоювати втрачені позиції. Петров щиро сподівався, що війська новосформованого Кримського фронту ударять йому назустріч, і разом вони зможуть оточити і знищити 11-ту німецьку армію. Проте бездарний комфронту Козлов, маючи величезну чисельну перевагу, не лише не розбив Манштейна, а ще й здав йому тільки що відбиту Феодосію. 8 травня 1942 року Манштейн розпочав знамениту операцію полювання на Дрохву. Потужним ударом він розбив значно сильніші за нього совєтські 44-ту, 47-му і 51-шу армії. Совєти втратили 170 тисяч чоловік полоненими, а також втратили 258 танків і 1133 гармати. У німців вже загинуло лише 600 чоловік. Величезну роль у катастрофі совєтських військ відіграв представник Ставки Верховного Головнокомандування, армійський комісар першого рангу Лев Мехліс. Цей сталінський опричник фактично підмінив собою бездарного командувача фронтом Козлова. За Керченську катастрофу Мехліс був знятий з посади начальника головного політичного управління Червоної армії, а також був понижений у званні до корпусного комісара. Розгром Кримського фронту зробив падіння Севастополя лише питанням часу. Незабаром Манштейн зосередив усі свої сили на штурмі цього міста. Зокрема, він почав масштабну артилерійську та авіаційну підготовку. Серед іншого, Манштейн мав знамениту гармату Дора. Правда, користі від цієї супергармати було мало. 7 червня німці розпочали останній штурм Севастополя. Спершу окрема приморська армія відбивала всі атаки, але в неї закінчувалися боєприпаси. Врешті-решт німці прорвалися до північної бухти, і після цього доля міста була вирішена. Лише 30 червня Ставка наказала почати евакуацію. Проте командувач Чорноморського флоту адмірал Октябрський, попри те, що його флот мав достатньо сил і засобів, Подумав, що евакуйовувати армію він не зможе. Він наказав евакуювати лише командирів і комісарів, партійних керівників і працівників НКВД, а всіх солдатів Приморської армії Октябрський наказав кинути на призволяще. В результаті 100 тисяч червоноармійців потрапили в німецький полон. Генерал Іван Петров важко переживав падіння Севастополя. Командарм не хотів здавати місто і був переконаний, що якби не бездарність Октябрського, то флот міг би врятувати хоча б частину бійців. Під час евакуації на борту підводного човна Щ-209 Петров спробував застрелитись. Проте бойові соратники не дали йому цього зробити. Зате, коли генерал прибув у Новоросійськ, він публічно сказав Октябрському все, про що про нього думає. Генерал заявив, що тільки через дії Октябрського Севастополь був втрачений. Октябрський цього Петрову не забув. І пізніше, вже коли Петрова не буде в живих, Октябрський буде всіляко применшувати його роль в обороні Севастополя. І взагалі буде казати, що насправді він, адмірал Октябрський, був головним героєм цієї битви. І взагалі, якби не він, то Севастополь упав. А Октябрський тільки заважав цьому видатному совєтському адміралу. Після Севастополя Петров був призначений командувачем 44-ї армії Закавказького фронту, яка мала прикривати підступи до Грозного і Баку. Армія перебувала у важкому стані, адже у травні вона була розгромлена в Криму. На додачу 44-та армія була багатонаціональною і складалася з грузин, вірмен, азербайджанців і калмиків. І ось цій гримучій суміші з кавказьких народів треба було відбити наступ німецької першої танкової армії генерала Евальда фон Кляйста. Проте Петров зміг таки організувати дисципліну, зміг організувати міцну лінію оборони і зміг відбити німецький наступ. У той час, як сусідні армії в паніці відступали, Петров продовжував тримати плацдарм на річці Терек. 17 жовтня 1942 року генерал-майор Петров пішов на підвищення. Він був призначений командувачем Чорноморської групи військ Закавказького фронту. У її склад входили 18-та, 46-та, 47-та і 56-та армії та 5-та повітряна армія. Ця група вела бої на узбережжі Чорного моря. Попередній командувач групи генерал-полковник Черевиченко діяв невдало, і в результаті становище погіршилося. Тепер Петрову треба було зупинити німецький наступ на Туапсе. Генерал, як завжди, діяв активно і переходив у контратаки. В результаті німецький наступ було зупинено. За ці успіхи Петров отримав звання генерал-лейтенанта. Після оточення німецької 6-ї армії Паулюса у Сталінграді над всією групою армій А нависла реальна загроза оточення. Південний фронт Червоної армії поступово просувався до Ростова, щоб перерізати Кляйсту шлях відходу за Дон. Тому в січні 1943 року Сталін наказав Закавказькому фронту не допустити відступу німців з Кавказу. Північна група цього фронту, яка 24 січня була перетворена в окремий Північно-Кавказький фронт, наступала з напрямку Грозного на Ростов.
А Чорноморська група, якою командував Петров, мала захопити Краснодар і Майкоп, і далі теж наступати на Ростов. В результаті німецькі 17-та і 1-ша танкова армії мали бути оточені і повністю знищені. Проте, як завжди, Сталін переоцінив свої сили і недооцінив свого противника. Він не виділив достатньо часу на підготовку операції і наказав зразу ж наступати. Генерал Петров з самого початку сумнівався в успіху операції. Його арміям треба було пробиватися через гори у складних погодних умовах. На додачу почалася відлига і річка Кубань вийшла з берегів. 11 січня 1943 року Чорноморська група розпочала наступ. У запеклих важких боях вона змогла відбити Майкоп і вийшла на підступи до Краснодара. Паралельно 18-та армія здійснила десант біля Новоросійська. Проте адмірал Октябрський, як завжди, все провалив. Через його помилки висадка головного десанту закінчилася розгромом. Лише відволікаючий десант зміг захопити плацдарм біля Мисхако, на який незабаром було перекинуто частину сил 18-ї армії. 5 лютого 1943 року Чорноморська група військ була передана до складу Північно-Кавказького фронту, яким командував генерал-полковник Масленіков. На той час план Сталіна оточити німців на Кавказі повністю провалився. Перша танкова армія Вермахту змогла відступити за Дон. Проте 17-та німецька армія була відрізана від решти сил і була блокована на Тамані. Тепер Сталін наказав Масленікову і Петрову вибити німців звідти. Спершу все було більш-менш успішно, червоні змогли взяти Краснодар і суттєво потіснили вермахт. Проте далі їхній наступ зупинився на так званій голубій лінії. Так німці прозвали свою лінію укріплень на Таманському півострові. Бойові дії перейшли у позиційну фазу. У березні Петров був призначений начальником штабу Північно-Кавказького фронту. У квітні на Тамань приїхали представники Ставки маршал Жуков і генерал-лейтенант Штеменко. Приїхали вони через те, що Сталін був розлючений невдачею на Кавказі. Проте навіть вони нічого не змогли зробити. Новий наступ, який мав би прорвати голубу лінію, закінчився провалом. В результаті 13 травня 1943 року Масленіков був знятий з посади командувача фронтом і замінений Петровим. Незабаром Петров отримав звання генерал-полковника. Декілька місяців він ретельно готував наступ на Таманському півострові. У ніч на 10 вересня 1943 року війська Північно-Кавказького фронту почали новоросійсько-таманську операцію. Спершу в районі Новоросійська було висаджено десант 18-ї армії генерала Леселідзе. Одночасно з десантом у наступ перейшли війська, які тримали плацдарм біля Мисхако. У запеклих вуличних боях 18-та армія взяла Новоросійськ та вийшла в тил голубій лінії. У цей же час 9-та і 56-та армії завдали удар з фронту. Німецьке командування було змушене евакуювати 17-ту армію у Крим. Поки на суші совєти мали успіхи, на морі у них справи йшли не дуже. 6 жовтня есмінці «Здібний» і «Безпощадний» та лідер «Харків» здійснили набіг на Феодосію, проте були потоплені німецькою авіацією.
Після цієї катастрофи Сталін заборонив виводити бойові кораблі Чорноморського флоту у море. Командувач флоту віце-адмірал Володимирський був знятий з посади і у березні 1944 року понижений у званні до контрадмірала. Новоросійськ став тріумфом для Петрова. Хоча 17-та армія німців змогла евакуюватися у Крим, тепер Червона армія мала всі можливості прорватися на півострів. За успіхи на фронті Петров отримав звання генерала армії і був нагороджений орденом Суворова першого ступеня. 31 жовтня 1943 року Петров розпочав Керченсько-Ельтігенську десантну операцію. Це була така собі совєтська Нормандія на мінімалках. Війська Північно-Кавказького фронту за підтримки Азовської флотилії і Чорноморського флоту мали захопити плацдарм на Керченському півострові. Головний удар мав бути завданий на північний схід від міста трьома дивізіями, а допоміжний на південь від Керчі в районі селища Ельтіген. Операція відбувалася у важких погодних умовах. Через шторм виникли проблеми з висадкою головних сил, зате в районі Ельтігена десантники змогли закріпитися. У подальшому на обох плацдармах зав'язалися запеклі бої. Треба віддати належне совєтським десантникам, билися вони відчайдушно. Петров енергійно намагався виручити ельтігенців. Проте його підвели керівники флоту, які діяли вкрай некомпетентно. В результаті у грудні плацдарм біля Ельтігена довелося евакуювати, Керч не вдалося взяти. Зате 75 тисяч червоноармійців закріпилися на північ від міста. 20 листопада 1943 року Північно-Кавказький фронт був ліквідований, а всі війська на Керченському плацдармі були об'єднані в окрему приморську армію, яку очолив Петров. А незабаром йому на допомогу Сталін прислав маршала Ворошилова. З осені 1941 року перший маршал уже не командував військами, проте як представник Ставки катався по різних фронтах. З ним у Приморську армію прибув і начальник оперативного управління Генштабу генерал Штеменко, який пізніше залишив цікаві спогади про цей вояж Ворошилова. Климент Єфремович розпорядився організувати новий наступ на Керч. Для цього він провів нараду вищих командирів армії і флоту, на якій ще й зобов'язав кожного поставити свої підписи під підсумковим документом. Ці ідіотські методи управління Ворошилова викликали злість у Сталіна, проте за них відповідати врешті-решт довелося саме Штеменку. 10 січня 1944 року Приморська армія під контролем Ворошилова почала чергову операцію, яка закінчилася невдачею. На цьому маршал не заспокоївся і, повністю ігноруючи думку Петрова, за підтримки Азовської флотилії самостійно провів нову десантну операцію, яка закінчилася повним розгромом. Боячись гніву Сталіна, Ворошилов звинуватив у всьому Петрова. В результаті 4 лютого 1944 року Петров був знятий з посади командарма з принизливим формулюванням за самоусунення від операції. Також його було понижено у військовому званні до генерал-полковника. Далі його викликали у Москву, де Сталін влаштував йому гнівну обструкцію у своєму кабінеті.
Петров посмів заперечити вождю. Він сказав: «Товариш Сталін, я не винний у тому, в чому ви мене обвинувачуєте». Далі генерал розповів про самочинну операцію Ворошилова, яку він, як командарм, не мав права скасувати, адже це ж представник Ставки і цілий маршал СССР. Сталін гнівно сказав: «Ми вам не дозволимо ховатися за широку спину товариша Ворошилова. Ви там командували, і саме ви нестимете всю відповідальність». Чи допустив генерал Петров помилки в ході Керченсько-Ельтігенської операції? Так, звичайно. Сам він це розумів і намагався їх виправити. У складних умовах він зміг утримати плацдарм. І також він зміг підготувати успішну наступальну операцію, яку, правда, вже довелося втілювати у життя його наступнику генералу Єременку. Проте і свою посаду, і військове звання Петров втратив через помилки Ворошилова. Маршал напакостив і зробив цапом відбувайлом Петрова. Генерал поплатився за чужі гріхи. Цілий місяць Петров очікував на свою долю. Попри важкий удар, він зміг витримати це випробування і зберіг силу духу. Нарешті, 13 березня 1944 року його призначили командувати 33-ю армією Західного фронту. Цю армію прозвали штрафною, адже нею командували генерали, які перед тим невдало командували фронтами. Після загибелі генерала Єфремова у квітні 1942 року 33-ю армію очолив колишній командувач Волховського фронту Мерецков. У червні того ж року його замінив колишній командувач Ленінградського фронту Хозін, а восени командармом став колишній командувач Сталінградського фронту Гордов. Петров прийняв 33-ю армію у важкому стані. Його попередник, жорстокий самодур і хронічний алкоголік Гордов, фактично знищив свою армію у безперервних м'ясних штурмах на Вітебському напрямку. Тепер Петрову довелося відновлювати боєздатність і дисципліну 33-ї армії. Новий командарм швидко здобув повагу у солдатів та офіцерів. Виявилося, що Петров ввічлива і порядна людина, а також він не кидає війська у безперервні м'ясні штурми. Зате він ретельно планує кожну операцію. Генерал часто бував у військах і зміг підняти бойовий дух 33-ї армії. Успіхи Петрова не залишилися непоміченими, і в результаті 12 квітня 1944 року він був призначений командувачем новоствореного Другого Білоруського фронту. На новій посаді Петров активно включився у підготовку знаменитої операції «Багратіон». Проте знову у його житті почалася темна смуга. Членом військової ради фронту був генерал-полковник Мехліс, той самий, який у 42-му провалив операцію в Криму. Він не довіряв Петрову, інтригував проти нього і писав у Москву доноси. Мехліс переконав Сталіна в тому, що Петров важко хворий і не може командувати фронтом. В результаті 6 червня 1944 року, всього за 3 тижні до початку операції, Петров був знятий з посади і замінений генералом-м'ясником Георгієм Захаровим.
Для Петрова це був серйозний тяжкий удар. На фінальному етапі підготовки операції його повністю здорову людину відкликали з фронту і відправили на лікування в Москву. При цьому генерал відмінно підготував довірені йому війська, і в ході наступу Другий Білоруський фронт діяв блискуче. У житті Івана Петрова почалася друга, але не остання опала. У той час, як Червона армія вже вела бої в Польщі та Румунії, він у тилу все ще чекав на свою долю. І ось 5 серпня 1944 року генерал був призначений командувачем 4-го Українського фронту. Сформований між Першим і Другим українськими фронтами, він мав діяти у районі Карпат. Петров був призначений на цю посаду, тому що він мав найбільший досвід ведення боїв у горах. Крім того, у складі фронту діяла 18-та армія, яку колись Петров висаджував у Новоросійську. Знову генерал командував фронтом, але членом військової ради знову став той самий Мехліс. Сталін вирішив цього конфліктного комуністичного фанатика представити саме до генерала Петрова. Сталін не довіряв цьому воєначальнику і, скоріше за все, саме через те і послав до нього свого вірного пса Мехліса. Спершу 4-й український фронт отримав суто оборонне завдання. Проте 29 серпня 1944 року у Словаччині розпочалося національне повстання проти блоку Осі. У цій ситуації Сталін вирішив надати повсталим словакам збройну допомогу, щоб встановити у Чехословаччині промосковський режим. Відповідно, Ставка наказала 4-му українському фронту і 38-й армії 1-го українського фронту прорватися через Карпати і з'єднатися зі словацькими повстанцями. 8 вересня Червона армія перейшла в наступ. Совєти загалом мали 378 тисяч вояків, 5140 гармат і мінометів, 322 танки і САУ та 1165 літаків. Німці мали 300 тисяч бійців, 3250 гармат, 100 танків і штурмових гармат та 450 літаків. Німці затято оборонялися. На Першому українському фронті маршал Конєв увів у бій Перший чехословацький армійський корпус. Четвертий український фронт Петрова зміг захопити Карпатський перевал і територію Закарпаття. Словацьким повстанцям все ж таки допомогти так і не вдалося, і німці змогли придушити повстання. Зате за бої в Закарпатті Петров 26 жовтня знову отримав звання генерала армії. 12 січня 1945 року Петров розпочав Західно-Карпатську операцію. Під його командуванням у наступ перейшли 38-ма, 1-ша гвардійська та 18-та армії і 1-й Чехословацький армійський корпус. 19 січня війська фронту захопили друге за величиною місто Словаччини Кошице. 38-ма армія вигнала німців з південної Польщі. Операція стала справжнім тріумфом Петрова. Четвертий український фронт вийшов на підходи до стратегічно важливого міста і промислового центру Моравська Острава у Чехії. Зрозуміло, що тепер взяття цього міста було головною ціллю для 4-го українського фронту. Наступ розпочався 10 березня 1945 року. Проте погода різко погіршилася, почалися сильні снігопади.
Генерали Москаленко і Гречко просили Петрова, щоб той попросив Москву призупинити операцію. Проте, навчений гірким досвідом свого спілкування зі Сталіним, Петров цього разу вирішив не турбувати вождя. Бойові дії перейшли у затяжну фазу, прорватися вперед не вдалося. І в цей момент Мехліс добився усунення Петрова. Зробив він це у підлий спосіб. Петров і Мехліс зустрілися з командувачем 38-ї армії генералом Москаленком для обговорення наступу. Командарм повідомив свої міркування і перерахував причини невдалого початку операції. Мехліс записав слова Москаленка і негайно повідомив Москву, що Петров повністю провалив операцію, і при цьому член військради посилався саме на слова Москаленка. В результаті Ставка 17 березня відправила Петрову гнівну телеграму, у якій звинуватила його у поганій підготовці операції. Через декілька днів війська фронту нарешті змогли прорвати німецьку оборону. Попри це, 26 березня Петров був знятий з посади і замінений на генерала Єременка. А вже 9 квітня 1945 року Петров був призначений начальником штабу Першого українського фронту. Командувач фронту Конєв був дуже радий цьому призначенню, адже військовий талант Петрова суттєво міг допомогти йому у протистоянні з Жуковим під час битви за Берлін. Дійсно, у берлінській операції Петров показав себе ефективним начальником штабу. На початку травня він так само ефективно керував штабом фронту під час взяття Праги. За всі ці операції 29 травня 1945 року генерал армії Петров отримав звання Героя Совєтського Союзу. Після війни Петров був відтиснутий на задній план. У липні 1945 липні 1952 року він командував військами Туркестанського військового округу. Під час Ашхабадського землетрусу 1948 року мародер застрелив єдиного сина генерала Юрія, який пройшов усю війну разом з батьком. Також унаслідок землетрусу генерал втратив свою розкішну бібліотеку. У 1952 році Петров був переведений у Москву. Останні роки свого життя він перебував на другорядних посадах у сухопутних військах і Міністерстві оборони. Помер 7 квітня 1958 року. Серед усіх воєначальників Червоної армії Іван Петров усе ж таки виділявся. Не відзовні. Він був добродушним кремезним чолов'ягою у пенсне з обличчям професора, часто ходив у шкіряній куртці. Завжди спокійний, він ставився з повагою до підлеглих. Не був алкоголіком, як Гордов, не бив менших за званням, як Конєв та Жуков, не крив усіх матом, знову ж таки, як це робив Жуков, який всіх матюкав. Петров намагався завжди піклуватися про солдатів. Кожна невдача для нього була стимулом до нових перемог. Він був хорошим організатором і досвідченим командувачем, експертом війни у гірській місцевості. Проте Сталін та його приспішники незаслужено знімали Петрова з посади, піддавали опалі, а також навіть знизили його у званні. І навіть після смерті Сталіна постать Петрова була майже піддана забуттю.
Лише колишній вихованець Петрова і друг його сина письменник-фронтовик Карпов написав про нього документальну книгу «Полководець», яка відтворила образ цього непересічного воєначальника Другої світової війни. А що ви, дорогі друзі, думаєте про генерала Петрова? Пишіть про це в коментарях. А також пишіть у коментарях, про яку з битву, в якій брав участь цей генерал, ви хотіли би побачити відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!